От з того напрямку, з якого ми їх чекали на Сумщину, тепер навпаки виявилось, що в цю гру можна грати вдвох, і так само можна зайти із Сумщини на Курщину, от як з е, Курщини на Сумщину. З військової точки зору це абсолютно логічно, з військової точки зору це дуже виправдано. От е, це дуже, дуже, дуже розумні дії. Е, саме менше, чого ми цим доб'ємося, це те, що їм доведеться туди перекидати доволі серйозні резерви. Ну це сто відсотків, це вже, це вже якби не обговорюється. Е, хто б там з нашого боку не двіжував, е, наскільки б масштабною не була операція, а все ж таки масштаб зараз насправді ще збагнути важко. От реально немає ні в кого інформації. Е, і, до речі, такий офтопчик, ви знаєте, я не те, що не жалію про те, що ні в мене, ні в кого іншого немає цієї інформації. Я дуже цьому радію. Сам факт, що ми змогли підготувати таку операцію дійсно в режимі інформаційної тиші, що ніщо нікуди не просочилось, і це дійсно сталося для орків абсолютно зненацька, ну це прекрасно. На, насправді однією з великих проблем цієї війни є те, що вона дуже прозора. Ну, обидві сторони забагато знають одне про одне. От ніколи раніше в історії такого не бувало. І те, що вдалося от в нинішніх умовах е, таку операцію підготувати абсолютно приховано, ну, це вищий пілотаж. От е, колись, я думаю, ми дізнаємося, хто саме це готував. От, е, і, е, але е, хто б це не був, величезний респект е, цим людям. Тому що е, от в даному разі я як експерт якраз дуже радію, що я про це нічого не знаю, що інші експерти про це нічого не знають. От це, це, це саме по собі насправді дуже багато чого варте в наш, в наш цей от надмірно прозорий час.